Діти повертаються у школи та садочки, а це означає, що вони потрапляють у великий колектив, де дуже легко захворіти. Як захистити здоров'я малечі, дізнаємося сьогодні у новому випуску «Про здоров'я». Поруч зі мною завідувачка відділу імунопрофілактики Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб Іванна Лебєдєва. Вітаю вас!
Доброго дня.
Давайте ж почнемо з медогляду, який для школярів от якраз треба. Як ви розкажете, чому варто дійсно проходити якісно медогляд, а не як нас деколи люблять схитрувати?
Це важливо, оскільки профілактика і раннє виявлення хвороб – це завжди швидше, безпечніше і дешевше, ніж в подальшому лікувати якісь ускладнення, тяжкий перебіг захворювань і так далі. Оскільки ми живемо в час, коли досить мало часу на себе, ми звертаємося до лікарів іноді, коли вже буває занадто пізно, то все ж таки варто подбати про те, аби дитина справді пройшла медичний огляд належним чином, для того, аби виявити на ранніх етапах можливі якісь захворювання і для того, аби швидше, скажімо так, і легше їх усунути, ніж в подальшому лікувати якісь ускладнення.
А яких же лікарів мають пройти школярі?
А зараз, скажімо так, спрощені умови проходження медичного огляду, оскільки мама не повинна звернутися до свого сімейного лікаря або до педіатра, котрий обслуговує цю дитину, і пройти цей медичний огляд саме в цього фахівця, який розповість, чи потрібні якісь додаткові обстеження, який оцінить рівень розвитку дитини, зір, слух, призначить певні лабораторні обстеження за потреби і таким чином надасть висновок про те, що дитина здорова. І також на підставі проведених профілактичних щеплень відповідно до національного календаря. Тобто наразі це лише рекомендації сімейного лікаря і подальше його скерування до вузьких спеціалістів, якщо виникне така потреба і з'ясується, що є якась проблема зі здоров'ям.
Угу. А якщо дитина, наприклад, перейшла в іншу школу, чи потрібно їй робити якісь повторні обстеження?
Для того, аби піти до школи, дітям необхідно мати форму нуль вісімдесят шість О, яку вони отримують в сімейного лікаря. Вона дійсна один рік, тобто при зміні навчального закладу батьки можуть забрати ту довідку форми нуль вісімдесят шість в одному закладі і, відповідно, звернутися до іншого.
Угу.
Тобто, враховуючи те, що є рік для того, аби ці обстеження вважалися дійсними, немає потреби проходити ще раз медогляд, якщо цей рік не минув.
Угу. Всі ми знаємо, що при медогляді можна отримати від лікарів рекомендацію, наприклад, спецгрупа або основна група і так далі. Що робити, якщо батьки не зовсім згодні з рекомендаціями лікарів?
Оскільки зараз вільний вибір лікарів, тобто сімейний лікар чи педіатр, Наразі це не залежить від вашого місця реєстрації. Ви обираєте того фахівця, котрий є для вас авторитетом, рекомендаціям якого ви довіряєте, тому якщо виникли якісь проблеми, можна звернутися до іншого сімейного лікаря або перезаключити декларацію з іншим сімейним лікарем, або ж проговорити зі своїм лікарем те, що вас турбує, тому що, можливо, іноді батьки недооцінюють певні ризики і таким чином можуть десь, скажімо так, не помітити певні проблеми на ранніх етапах.
Угу. А чи є ймовірність, що дитина може бути недопущена взагалі до навчання, якщо вона не пройшла медогляд, в неї немає відповідних довідок?
Так, оскільки для того, аби відвідувати навчальні заклади, відповідно до статті п'ятнадцятої Закону України про захист населення від інфекційних хвороб, необхідно, аби дитина отримала всі щеплення до національного календаря щеплень.
Угу.
Тобто батькам необхідно подбати про це на етапі проходження медичного огляду, і для того, аби лікар, скажімо так, вказав ці дані в медичній довідці, потрібно, аби дитина відповідно до календаря була щеплена. Тобто, якщо є якісь пропущені щеплення, можна звернутися до сімейного лікаря, їх надолужити і таким чином отримати документи.
Угу.
Якщо ж батьки відмовляються, для них можливі інші, скажімо так, альтернативні форми навчання, індивідуальна, сімейна, домашня і тому подібне.
Угу, зрозуміло. Ви пригадали про календар щеплення. Де ж батьки можуть його знайти, так, щоб відразу собі переглянути і все буде в курсі?
А така інформація є на порталі з імунізації. Окрім того, на офіційних ресурсах Міністерства охорони здоров'я, Центру громадського здоров'я України, в нас також на наших акаунтах Центру контролю і профілактики хвороб, а також безпосередньо свого сімейного лікаря. В них є друковані матеріали, тобто є календар щеплення друкований, де показано, яку дозу, в якому віці дитина повинна отримати.
Угу.
Тобто ця інформація є і у вільному доступі в інтернеті, і її можна отримати в лікаря, аби він чітко пояснив, з якими інтервалами і коли вам необхідно прийти на наступне щеплення. Тобто він порадить і пояснить.
Що ж, давайте тоді про щеплення детальніше трішечки. Які саме є обов'язковими для дітей, які мають вільно їх зробити, відвідувати потім школу, садочок і так далі?
Відповідно до національного календаря, котрий затверджений в Україні, передбачена імунізація на безоплатній основі проти десяти інфекційних захворювань, тобто проти туберкульозу, гепатиту Б, кору, епідемічного паротиту, краснухи, кашлюку, дифтерії, правця, проти поліомієліту, а також проти гемофільної інфекції типу Б. Ці щеплення повинні бути в дитини на момент, коли вона планує, наприклад, йти до першого класу.
Угу.
І, відповідно, в подальшому батьки повинні стежити за тим, аби цей календар не переривався і діти вчасно отримували щеплення, оскільки є певні вакцини, які необхідно робити вже в більш дорослому віці, і які необхідно вже робити дорослим, починаючи з двадцятишестирічного віку. І всі ці щеплення є обов'язковими і вони є безоплатними.
А якщо от так сталося, можливо, дитина виїхала якраз і от повертається з-за кордону пізніше, загалом пропустила час, коли треба робити щеплення, що тоді робити?
А їй необхідно звернутися до свого сімейного лікаря, і він складе індивідуальну схему щеплень. Тобто може бути пропущене одне або декілька щеплень. Це не означає, що потрібно розпочинати календар знову. Лікар скерує, коли, з яким інтервалом найкраще звернутися і надолужити це щеплення.
Але все одно краще зробити, я так розумію, навіть якщо і пізніше.
Так, звичайно, однозначно краще пізніше, ніж взагалі не зробити, оскільки таких випадків є багато. Є люди, в яких так званий порушений календар щеплень, але це не проблема. І це можна отримати цю послугу в будь-якому пункті щеплення, оскільки зараз в області наявні всі вакцини відповідно до календаря, і можна звернутися в будь-який заклад.
Ну, давайте поговоримо ще трішки про наслідки від щеплень. Буває, що все проходить добре, це ідеальний варіант, але якщо раптом батьки помітили якісь побічні дії, як їм діяти, які можуть бути побічні дії і так далі?
Звичайно, як і на будь-який лікарський засіб, може виникнути побічна реакція. Про це лікар повинен завчасно попередити маму. На етапі, коли він проводить медичний огляд дитини перед вакцинацією, коли, власне, він дає допуск до імунізації, повинен розповісти, як з цим впоратися.
Угу.
Тобто може бути якась місцева реакція запальна, наприклад, біль в місці ін'єкції чи почервоніння, набряк, може бути підвищена температура тіла. В такому випадку лікар рекомендує жарознижувальні препарати і знеболювальні засоби відповідно до віку дитини і з урахуванням інструкцій до цих препаратів. Тобто це проговорюється на етапі, коли дитина ще навіть і не отримала імунізацію, для того, аби мама знала, що в подальшому це може бути і це не є загрозливим, скажімо так, станом.
Угу. А є якісь побічні дії, на які от відразу треба телефонувати, наприклад, в швидку допомогу, тому що це вже дуже серйозно щось?
Необхідно завжди контактувати з сімейним лікарем, якщо щось викликає підозри, якщо ви бачите, що дитина змінила свою поведінку, вона, можливо, відчуває сильну слабкість, в неї температура тіла вища, ніж тридцять вісім градусів, наприклад, чи виникають якісь інші симптоми, котрі можуть стурбувати, скажімо так, маму. Але необхідно завжди контактувати зі своїм сімейним лікарем і пояснювати, що щось трапилося.
Угу.
Не завжди якась реакція після вакцинації означає, що вона виникла саме внаслідок вакцинації, оскільки дитина могла приймати певні препарати до того і є, скажімо так, різні фактори, котрі можуть викликати це захворювання.
Угу.
Але якщо є якісь сумніви, одразу звертатися до сімейного лікаря.
А чи правда, що деякі щеплення потребують поновлення?
А так, є таке поняття, як ревакцинація, оскільки не від всіх щеплень можливий, скажімо так, виробляється імунітет одразу. Необхідно декілька доз для того, аби антитіла поступово вироблялися і створювався імунний захист. Зважаючи на те, що деякі віруси і бактерії можуть змінювати свої властивості, також змінюється, наприклад, склад вакцин оновлюється і, відповідно, необхідна чергова доза. Якщо ми, наприклад, говоримо про вірус грипу, котрий циркулює досить активно в осінньо-зимовий період, також необхідна щорічна вакцинація, оскільки штами можуть змінюватися і таким чином необхідно поновлювати захист. Тобто є певні захворювання, проти яких людина має пожиттєвий імунітет, але є ті захворювання, для яких необхідно робити ревакцинацію і дорослим, і дітям.
Угу. А ось так, з досвіду кажучи, про що найчастіше хвилюються батьки, якщо мова йде про щеплення? І що ви можете сказати от якраз для розвінчення певного міфу?
Найбільше стереотипів, міфів навколо імунізації виникає, напевно, в тих батьків, котрі раніше десь чули якийсь негативний досвід або стикалися з таким досвідом в минулому. І також людей найбільше цікавить правила зберігання, транспортування вакцин, оскільки люди, котрі не працюють в сфері охорони здоров'я, не знають, як налагоджена система логістики і зберігання. Тобто лікар повинен пояснити, що наразі ми використовуємо обладнання, котре сертифіковане ВООЗ, котре дає змогу зберігати вакцини навіть за умов відключення світла, коли там не спрацює генератор в закладі охорони здоров'я, тобто холодильники можуть тримати температуру допустиму дві доби і більше. Це гарантує ефективність і безпечність вакцин. Тому такі речі потрібно пояснювати і показувати, що на пункті щеплення холодильник є температурний моніторинг, оскільки та ситуація, яка була п'ять чи десять років тому, кардинально відрізняється від системи холодового ланцюга зараз, оскільки ми маємо оснащення, ми контролюємо температурний режим на всіх етапах, тобто це не побутові холодильники, як це було п'ять років тому, а спеціалізоване обладнання. Також у людей можуть бути певні культурні чи релігійні переконання. Тут варто говорити з людиною, скажімо так, бути трохи психологом, намагатися зрозуміти, чому виникли сумніви, пояснити, як, власне, працює вакцинація, чому це захищає дитину і чому це важливо конкретно для цієї дитини, оскільки ми живемо в соціумі і, скажімо так, наші вчинки і дії впливають на інших, і є поняття колективного імунітету, тому варто це все пояснювати. І зазвичай сумніви і упередження в людей виникають, коли в них недостатньо інформації. Тобто ми боїмося того, про що ми не знаємо, і коли лікар зможе доступно пояснити і відповісти на кожне питання, напевно, це, скажімо так, викличе довіру у людини і зможе її якось переконати.
Я знаю таку думку з мережі, що завжди краще перехворіти природнім шляхом цією хворобою, з'явиться імунітет, ніж робити вакцину і власноруч наражати себе на небезпеку. Це так цитую майже те, що пишуть. Що ви про це думаєте?
Насправді імунізація – це більш безпечний і менш ризикований спосіб отримати цей імунітет, оскільки коли ми хворіємо, ми не можемо передбачити, яке буде вірусне навантаження, тобто який, в якій кількості збудник потрапить до організму, чи то вірус, чи бактерія, ми не можемо вгадати, чи це буде важкий, чи це буде легкий перебіг і чи не виникне якихось ускладнень.
Угу.
У випадку з вакцинацією є контроль безпеки, тобто зазвичай вакцини містять інактивовані компоненти, і це, скажімо так, гарантує безпеку, оскільки ми знаємо чітко, що входить до складу, і це мінімізує якісь ризики ускладнень чи важкого перебігу. У випадку, коли людина перехворіє, ми не знаємо, чим це закінчиться і чи не виникне якась тяжка реакція внаслідок такого захворювання. Тому імунізація все ж таки безпечніша, ніж перехворіти, чи то в дитячому, чи в дорослому віці, оскільки часто батьки недооцінюють дитячі захворювання і забувають про те, що невакцинована, наприклад, дитина в сім'ї може також становити загрозу не тільки в школі, в колективі, але й для сім'ї, оскільки дорослі також хворіють на дитячі вакцинокеровані інфекції, і зазвичай це може бути нелегкий перебіг.
Угу. А якщо в дитини на момент того, коли потрібно робити якесь щеплення, от так виявилась застуда, що тоді робити? Скасовувати все чи можна робити? Що підкажете?
Є чіткий перелік протипоказань до вакцинації, вони є абсолютні або можуть бути тимчасові, і це також обговорюється на консультації з лікарем, але цей перелік затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я. Тобто, відповідно до нашої нормативної бази, протипоказом є гострі стани, захворювання, котрі супроводжуються температурою тіла тридцять вісім і вище градусів. До прикладу, якісь залишкові явища після ГРВІ, незначний кашель не є протипоказом до імунізації, однак лікар перед тим, як проводити щеплення, обов'язково оглядає дитину на наявність певних симптомів і тільки тоді приймає рішення, чи можна сьогодні її вакцинувати, чи ні.
Угу.
Тому якщо в мами є якісь сумніви, якщо дитина себе погано почуває, якщо ви знаєте, що вона може в лікаря, скажімо так, в неї якась тривожність виникає, і ви бачите, що відповідно до плану вакцинації ви встигаєте її зробити умовно через тиждень чи два, ви можете відкласти для того, аби прийти тоді, коли дитина себе добре почуватиме. Але загалом це все обговорюється на консультації з сімейним лікарем, і вакцинувати дитину, коли є якісь симптоми, звичайно, що ніхто не буде.
Угу. Ви пригадали про тривожність, і якраз цікаво, тому що дуже багато дітей бояться уколів. Що тоді робити, якщо батьки, ну, в принципі, за, але ну, дитина в сльози, в істерику, дуже страшно?
В першу чергу необхідно пояснити дитині, що буде відбуватися, що це не є, скажімо так, загрозливим для неї. Звичайно, діти бояться маніпуляцій, і варто їхню увагу переключити на якісь інші дії. Тобто не для того, аби дитина дивилася, власне, як їй роблять укол, оскільки вигляд голки і загалом всі ці маніпуляції можуть викликати якийсь страх, тривогу.
Угу.
Проговорити, що дитина хоче взяти з собою на прийом. Можливо, якусь улюблену іграшку, можливо, в закладі є телевізор, де якісь мультфільми дитина дивиться і свою увагу переключає на якісь інші дії. Для того, аби вона не зосереджувалась на тому, що зараз буде боляче і буде якась маніпуляція. Також важливо налагодити контакт зі своїм сімейним лікарем чи з педіатром, оскільки це людина, якій ви довіряєте, яка може знайти підхід до дитини і пояснити в ігровій формі, що відбувається, власне, і в кінці похвалити дитину за те, що вона проявила таку сміливість, і поцікавитися, як вона себе почуває, які там в неї емоції і так далі. Оскільки, якщо одного разу у дитини був якийсь негативний досвід в сфері охорони здоров'я, можливо, вона вдруге не захоче знову приходити на візит до такого лікаря.
Угу.
Тому варто все ж таки пояснити, а не, скажімо так, в будь-який день прийти і дитину поставити перед фактом, що сьогодні будуть робити щеплення.
Підлаштовуватися під її настрій.
Так, адаптуватися під неї.
Що ж, якщо дитини, наприклад, є якісь хронічні захворювання, чи якось впливає це на саму думку батьків? Можливо, от варто якось підлаштовуватись теж під це?
Батьки думають, що якщо є хронічні захворювання, то, можливо, не варто вакцинувати дитину, хоча насправді таких дітей в першу чергу необхідно захистити, оскільки в них може бути ослаблена імунна система і вони є уразливими до збудників інфекційних хвороб.
Угу.
Тобто таких діток треба захистити і потрібно пояснити мамі, що для того, аби сформувалася імунна відповідь, краще нехай дитина отримує щеплення і таким чином буде захищена і вона, і колектив навколо, батьки, і інші дітки, якщо це, наприклад, сім'я, в якій є декілька дітей. Тому що, знову ж таки, є певні абсолютні протипоказання до імунізації, які чітко прописані в нашій нормативній базі, і їх не так багато насправді, але якщо в дитини раніше була анафілактична, тобто алергічна реакція на компоненти вакцин, на інші вакцини в анамнезі, це може бути протипоказом. Якщо це тяжкі якісь імуносупресивні стани, то це протипоказ до введення живих вакцин, але не загалом до всіх вакцин, скажімо так. Тому це все проговорюється, звичайно, на консультації з лікарем. Якщо ж це якісь тяжкі онкологічні захворювання, то також на етапі лікування є певні перестороги і необхідно сконтролювати, скажімо так, цей процес і підлаштовувати схему імунізації під лікування. Але це також не є абсолютним протипоказом, тобто ми не можемо говорити, що таких дітей взагалі не потрібно вакцинувати, оскільки вони, знову ж таки, уразливі і їхня імунна система може не впоратися з цим збудником, так як, наприклад, людина, в якої кращий імунітет.
Угу. Ви вже згадували про те, як вакцини у нас зберігаються, але я би ще хотіла також запитати, чи достатньо у Рівненській області вакцин для дітей, яка ситуація?
Так, зараз в Рівненській області відповідно до календаря щеплень є всі вакцини на пунктах щеплень, тобто від всіх десяти інфекційних захворювань, також від covid дев'ятнадцять, яка також вакцинація зараз є безоплатною в Україні, вони наявні. Тобто мама може звернутися до будь-якого закладу охорони здоров'я і отримати щеплення, навіть якщо не заключена декларація з сімейним лікарем, чи якщо вона планує отримати щеплення не в тому закладі, де працює сімейний лікар, а десь в іншому, до прикладу.
Угу.
Тобто на безоплатній основі вона його отримає.
Було б бажання.
Так.
Знаю, що в нас люди люблять зробити щось таке в приватних клініках. Чи є якийсь варіант, щоб зробити це безкоштовно?
Так, якщо, знову ж таки, якщо це вакцинація відповідно до календаря, тобто обов'язкові, а не рекомендовані щеплення, і заклад охорони здоров'я приватної власності має заключений договір з Національною службою здоров'я України, він також ці послуги надає на безоплатній основі.
Угу.
Тобто, умовно, щеплення проти кору, паротиту і краснухи дитина може отримати і в приватному, і в державному закладі, оскільки всі вакцини відповідно до календаря постачаються з нашого регіонального складу зберігання до цих закладів. Якщо в закладу є договір з ен ес зе у, він надає такі послуги.
Супер. Тоді я ще би хотіла уточнити, ви розповідали за календар щеплень, що там є все, що має бути обов'язковим, але що можна ще додатково зробити, щоб вже сто відсотків перестрахуватися, щоб дитина була здорова?
Так, а також є рекомендовані щеплення, котрі поки що не входять до календаря, однак вони також можуть захистити дитину і допомагають нам в недопущенні спалахів інфекційних хвороб. До прикладу, вакцинація проти вітряної віспи, котра є досить актуальною і серед дітей, і серед дорослих, на жаль. Вакцинація проти ротавірусної інфекції, пневмококів, менінгококів, щорічна імунізація проти грипу, також імунізація проти гепатиту А. Це можна придбати за власний кошт в аптечній мережі і знову ж таки звернутися або до свого сімейного лікаря, або до будь-якого пункту щеплень для того, аби зробити таке щеплення вже за власні кошти. А також поки на платній основі у нас надається імунізація проти вірусу папіломи людини, однак з дві тисячі двадцять шостого року будуть внесені зміни до календаря щеплень, і це щеплення також стане безоплатним.
Угу, супер. Я би ще хотіла уточнити про епідемситуацію в області щодо грипу і covid дев'ятнадцять, тому що знаю, що зараз якось загострюються ці хвороби. Наскільки все контрольовано, що зможете сказати?
Так, зважаючи на ті статистичні дані, якими ми володіємо, зараз реєструємо деякий підйом захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Однак такий рівень захворюваності є характерним для даного періоду і, зважаючи на дані минулих років, ми розуміємо, що з настанням осінньо-зимового періоду ситуація може дещо ускладнюватися, однак вона лишається контрольованою, оскільки Зараз діти йдуть до школи, активно спілкуються один з одним, і після постійного переміщення, скажімо так, людей після відпусток, звичайно, що можливі такі поширення збудників певних інфекційних хвороб, однак коли люди дотримуються елементарних правил особистої гігієни, профілактики, то ситуація, скажімо так, є контрольованою і не викликає якоїсь великої загрози. Однак, зважаючи на те, що на початку пандемії ковід ми реєстрували меншу кількість випадків грипу чи ускладнень від грипу, то зараз і covid дев'ятнадцять, і грип активно збудники циркулюють і можуть також становити загрозу у людей, в яких є хронічні захворювання, імуносупресивні стани або люди з групи ризику, наприклад, медичного ризику, тобто медичні працівники чи військовослужбовці, тому таким необхідно подбати про вакцинацію завчасно.
Угу. А якими симптомами проявляється зараз той штам, який циркулює на Рівненщині, щоб можна було ідентифікувати, що це саме ковід дев'ятнадцять, а не, наприклад, грип?
Зараз домінує субваріант омікрону stratus.
Угу.
Одним із специфічних симптомів є охриплість голосу, однак інші клінічні прояви фактично такі ж, які були раніше, всім нам відомі, тобто підвищення температури тіла, загальна слабкість, головний біль, біль в горлі, нежить, можливо, також втрата смаку або нюху. Якщо говорити про відмінність між симптомами грипу і covid дев'ятнадцять, то грип завжди починається раптово з підвищення температури тіла. Тобто людина фактично зранку може вважати себе ще здоровою, в неї немає жодних проявів, катаральних симптомів, так званих, тобто сльозотечі, нежить, біль в горлі, в неї просто раптово підвищується температура тіла і вже пізніше настають ці всі клінічні прояви. Відповідно, кашель може з'явитися через декілька днів. І таким чином можна запідозрити, що в людини саме вірусне захворювання, що це грип. Щодо ковіду, він може починатися більш поступово, розвиваються певні симптоми, як біль в горлі, охриплість голосу, кашель. Температура тіла може бути тридцять вісім і вище, може бути і нижча, в залежності від індивідуальних особливостей, але знову ж таки одним із симптомів теж може бути втрата смаку чи нюху, так як це ми реєстрували раніше, як тільки починалась пандемія ковіду. Тому необхідно одразу звертатися до сімейного лікаря для того, аби він провів диференційну діагностику і, ну, зміг допомогти пояснити вам, відрізнити ці симптоми і, відповідно, провести лабораторні дослідження, оскільки є тест-системи для того, аби виявити, чи це все ж таки збудник ковіду, чи збудник грипу.
Угу. А як же ж тоді от під час навчального року захистити дитину, щоб не було ніяких проблем ні з ковід дев'ятнадцять, ні з грипом? Бо я, наприклад, бачила декількох людей навіть у нас в Рівному, які ходять у масках. Чи це дієво?
Зазвичай, коли підвищується рівень захворюваності, скажімо так, коли вже необхідно вводити цей режим масковий і ми говоримо про якісь обмеження, протиепідемічні заходи, це більше стосується закладів охорони здоров'я чи освіти, де великі колективи, великі скупчення людей. Однак завжди варто пам'ятати, що Краще уникати місць, де багато людей, якщо ви знаєте, що у вас є якісь симптоми, не відвідувати роботу, школу і не, скажімо так, тягнути до моменту, коли вже стане геть важко. І, звичайно, мити руки, провітрювати приміщення частіше і вакцинуватися ще на етапі, поки ми не реєструємо такий високий підйом захворюваності, тобто ми знаходимося в міжепідемічному періоді і чим далі, тим більше може таких випадків виникати гострих респіраторних вірусних інфекцій, тому якщо в аптеці наявна вакцина там проти грипу, якщо ми на безоплатній основі можемо вакцинуватися від ковід, то така можливість є у всіх і про це варто подбати завчасно. Щодо колективів навчальних, батькам необхідно, звичайно, подбати про те, аби діти були щеплені відповідно до календаря, оскільки циркуляція ковід не відміняє, скажімо так, факту циркуляції інших збудників, наприклад, той же збудник кору, котрий, на жаль, зараз активно розповсюджується по Україні і в інших областях, також може викликати досить серйозні ускладнення і важкий перебіг. І в дітей, які, наприклад, перехворіли ковідом, в яких можуть бути якісь ускладнення, чи які ну, в цей момент, в яких імунна система ослаблена, можуть також інфікуватися і іншими збудниками, тому тут варто не забувати про профілактику, а, скажімо так, вчасно звертатися до свого сімейного лікаря, аби він пояснив, як вам краще уникнути тих захворювань.
Угу. Всі ми пам'ятаємо, яке загострення ковід дев'ятнадцять було тоді на початку. Чи стала ця хвороба вже такою, як грип, звичною більш для нас, і наскільки легко її так контролювати, тому що на початку тоді було складно, але зараз я так спостерігаю, що все здається краще.
Так, звичайно, що ж там віруси можуть змінюватися, можуть мутувати, і зважаючи на те, що омікрон має багато інших субваріантів, він уже стає одним із, скажімо так, інших збудників респіраторних вірусних інфекцій, які постійно будуть у нас циркулювати і в міжепідемічний період, в період епідсезону. Тобто, коли ми рахуємо, наприклад, захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції, коли проводимо епіднагляд, ми вже враховуємо всю респіраторну групу і збудники грипу на рівні з збудником ковіду. Тобто, зважаючи на попередні роки пандемії, зараз і грип, і ковід активно можуть циркулювати, і ми будемо стикатися з цим щороку, і з тим, що також збудник може змінювати свої антигенні властивості. Тому вже слід, скажімо так, звикати до того, що ковід надовго залишиться, скажімо так, в нашому полі зору.
Що ж, зрозуміло, я вам дуже дякую за цю розмову. Сподіваюся, що наші глядачі, батьки будуть дбати про здоров'я, вчасно робити всі щеплення, і всі в нас будуть здорові відвідувати навчальні заклади, ніяких таких серйозних спалахів не буде. Дякую.
Дякую.
А я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми спілкувалися з завідувачкою відділу імунопрофілактики Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб Іванною Лебєдєвою про те, як захистити дітей у школі. Мене звати Оля Добреля, це була програма «Про здоров'я». До зустрічі.